Доброго дня, і знову з вами Ремонт від А до Я. Сьогодні ми проводимо нашу зйомку при виконанні декоративної штукатурки. Це декоративно зроблено з простої шпакльовки. Тобто, ну, є потреба, звичайно, платити більше і виконувати цю саму роботу з дорогих шпакльовок. Але при теперішніх розкладах цьому хазяїну не дозволяють кошти, щоб виконати з дорогих шпакльовок всю саму декоративну.
Давай в кінці, бо нема коли. Давай.
Добре.
Купив хазяїн багети купив. Тепер можу з кісточкою ходити, поправляти все. Не купляйте такі багети, купляйте прості, вони дешевші будуть. Це, звісно, шутка. Ми завжди поправляємо все по мазкам.
Сьогодні ми покрасили стіни в, зараз нагадаю, бамбуковий паросток. Це є такий салатовий відтіночок, декоративна штукатурка. От, було застосовані глазур срібна і краситель, і бамбуковий паросток. Тобто воно ще не висохло, можете подивитися. Самий вигляд декоративний, декоративно зроблено з простої шпакльовки. Не було всяких дорогих сумішей і тому подібне. Проста шпакльовка, проста ґрунтовка, тому, ну, можливо, десь де-не-де є якісь відтіночки, темніші, світліші, тому що прості дешеві матеріали. Тобто можна робити це з дорогого матеріалу, але самі розумієте, це все залежить від ваших коштів.
Та нема відтінку.
Ні, ну де-не-де чуть-чуть може і відрізняється, бо це не латексні, ні ґрунтовки, ні латексна фарба.
А, самі плями, типу, більше.
Ну. Тобто тут в коридорі ми проводили зйомку наших, монтаж наших сходів. От, сходи вже готові, тільки ще у пленці, бо тільки нещодавно проводилась покраска стін. Тут стіни в декоративній шпакльовці теж декоративна штукатурка. Декоративна штукатурка робилась теж з простої шпакльовки. Ще не нанесено, це тільки покраска пройшла, ще не нанесений ефект старовини, як ми його називаємо. Ну, воно зовсім міняє вигляд, ми ще вам це покажемо. Тут хазяїн захотів такий світленький колір золота з переливом бльосочок.
Скажи за стелі, які стелі.
Тут стелі говорити не треба. Нехай. Тут все видно наяву. Тобто, це все є наша робота, що багети, що покраска, що стелі, що гіпсокартони, що... Ну, коротше, це все повністю, що ви бачите, це все є наша робота. Електрика, монтаж щитка, все, все, все геть повністю. Двері, плитка. Тому і називаємо ремонт від А до Я. А ви собі вже задумайтесь і робіть висновки. Наш телефон, я думаю, що ви маєте в кожному ролику продиктований. Якщо ні, можемо продиктувати 097 793 2533. Мене звати Тарас. Було дуже приємно.
0
Будь ласка, ще раз вона.
096 374 26 85, це Київстар.
Звертайтесь, будемо раді вас послухати, зробити вам гарний ремонт, якісний,
Якісно. За помірні ціни.
за помірні ціни і з дешевого матеріалу, скажімо так. Бувайте здорові, щасливо, до зустрічі!